Оболонської районної державної адміністрації Цибульчак Олександр Леонідович. Оболонського району, почесний гість нашого заходу та організатор Слівко Вадим Борисович. Начальник Головного управління Державної служби у надзвичайних ситуаціях Василенко Сергій Володимирович. Шановні, запрошуємо начальника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Василенко Сергія Володимировича.
Дякую. Ви знаєте, мені також дуже приємно те, що сьогодні молодь стоїть іменно патріотично настроєна. І рік тому назад, всі ми пам'ятаємо, якби не молодь, ми б сьогодні жили, може б, навіть в другій державі. Іменно молодь вийшла тоді і протягнула руку до європейської майбутності. Так сталося, що після тих трагічних днів ми сьогодні маємо конфлікт, який, на жаль, несе багато-багато з собою смертей. І не ясно ще, коли він буде до кінця подоланий. Але, дивлячись вам в очі, я хочу сказати, що ми переможемо, і перемога буде не за горами. Слава Україні!
Вперед, хлопці! Вперед, дівчата! Час прийшов!
Можна кинути диван.